Доброго ранку бажаємо ми, ведучі шоу "Ранок вдома" Лілія Ребрик та Костянтин Октябрьський.
І перш ніж ми перейдемо до спортивної рубрики, нагадуємо, що всі наші сюжети можна знайти в соцмережах.
Так.
Заходьте на наші сторінки в Фейсбуці, в Інстаграмі та на Ютубі.
Посилання на екрані. А вже за п'ять секунд дивимося сюжет про українського скелелаза Даниїла Болдирєва. чотири, три, два, один. Старт.
Дитячі мрії та кіногерої, що надихають. Так український майстер спортивного скелелазіння Даниїл Болдирєв згадує про початок кар'єри. У три роки його відвели до секції спортивної гімнастики. У п'ять він вперше проплив дистанцію у басейні. Його бачили легкоатлетом, боксером чи футболістом. Але справжній спортивний успіх розпочався з манежу Донецька.
Там була така несучасна на сьогоднішній день спортивна скелелазна стінка. Це ми називаємо такі сучасні скеледроми сьогодні, але він був не сучасний, він був там дев'ять, ну, почти так десять метрів. І я вісім років побачив і е, згадував, що є такі там фільми Спайдермен, і, ну, захотів спробувати. Висів на одному пальці, на одній руці, і таки вважав, що я Том Круз в місії не виповнено другій частині.
Захоплення стало справою життя, юнацькі змагання, далі чемпіонати України та міжнародні старти. На дебютному для себе молодіжному чемпіонаті світу Даниїл вийшов до фіналу з найкращим часом, але там прикро помилився і залишився без нагород. Втім, цей досвід приніс багато користі спортсмену.
Для мене це був такий перший крок, перша дуже серйозна, е, ну, серйозні змагання, на котрих я зрозумів, що в мене є воля до перемоги, серце, що я можу виборювати золоті медалі, і щоб гімн країни звучав.
Відтоді Болдирєв серед переможців. Молодіжний чемпіонат світу підкорив у дві тисячі одинадцятому, а за три роки здобув перше золото чемпіонату світу і серед дорослих. Європейський титул та черговий світовий тріумф два роки поспіль змушували Москву слухати український гімн.
Вже були думки е, завершувати кар'єру, тому що два чемпіонати світу, чемпіонат Європи вже дуже було багато перемог, е, теж там Кубків світу, виграв загальний Кубок світу, завжди там десять років я вже там у топ три світового рейтингу, і завжди є медалі, завжди були рекорди.
Однодумці й колеги вважають Даниїла лідером та не лише успішним спортсменом, він є ідеологом цього виду спорту в Україні.
На мене, як сказати, дивилися як на тренера, На людину, котра може рухати, можна так сказати, робити рух скелелазіння в країні. Ми вже почали там, почали мої там друзі, але, можна так сказати, будувати якісь сучасні скалодроми, перш комерційні, потім ми там побудували першу таку стінку, на котрій можна тренуватися.
Війна Росії проти України для Даниїла триває вже вісім років. Йому довелося залишити рідний Донецьк, аби продовжувати тренуватися та перемагати. Після повномасштабного вторгнення був готовий взяти до рук зброю та захищати батьківщину, але залишився на спортивному фронті. Цьогорічне європейське золото Болдирєва – одна з найцінніших нагород.
Я відчував, що я зробив те, що сьогодні для українського спорту дуже важливо. І я щиро віддав ошану, подяки і сказав, що це перемога не Данила Болдирєва, це так і є. Це насправді це перемога України, українського спорту.
Успіх не зупиняє Даниїла, вже має нову мотивацію.
У мене є мрія, є мрія, і я завжди е, полюбляю спорт за його процес, тому що я вважаю, що якщо ти його дуже так полюбляєш щиро, то можна завжди розвиватися. Я ще змінив дуже там техніка-тактичну ну, біомеханіку в трасі. Ще зараз буду змінювати фініші. Я дуже е, замотивований зробити світовий рекорд.
Скелелазіння на швидкість, де виступає українець, буде окремим видом програми наступних Олімпійських ігор, тому він мріє про нову вершину.
Приїхати в Париж дуже зарядженим, таким хладнокровним, але ну, збалансованим. Є велика відповідальність і бажання це зробити, по-перше, для України теж. І ну, це теж, теж дуже мотивує.
Свою місію Даниїл Болдирєв окреслює чітко – не лише презентувати скелелазіння в Україні, а й активно розвивати цей вид спорту. Адже він цікавий, видовищний і мотивує тільки до нових висот.